Добрий день, шановні! Сьогодні я хочу вам представити дуже цікаву модель, яка складається з двох частин. Це токарний верстат і токар, і свердлильно-фрезерний верстат, який чіпляється до станіни. Ці два компоненти продаються окремо або разом, по вашому бажанню. Значить, як токарний верстат, він виглядає таким чином і дуже схожий на всім вам відому модель В М двісті десять, але вже має більший діаметр обробітку двісті п'ятдесят. Такі верстати є в різних варіаціях з електронною гітарою і без електронної гітари, також між центровою відстанню п'ятсот або сімсот міліметрів. Даний верстат йде з електронною гітарою. Так, токарний патрон на цьому верстаті стоїть сто тридцять міліметрів, сто тридцять. І тут, як в професійних верстатах, не треба відкручувати повністю планшайбу, а ви послаблюєте гайки, провертаєте патрон з планшайбою і витягаєте її. Дуже швидке, дуже швидка заміна патронів. На захисті стоїть, е, кінцевий вимикач. Бачите по шилдику, що так, що так само перемикаються ремені по двох шківах, і ви можете мати швидкість або тисячу, або дві тисячі обертів. Значить, на даному верстаті стоїть так само двигун, як і на В М двісті десять, тисяча сто ват, безщітковий. Прохідний отвір шпінделя так само тридцять вісім міліметрів. Е, я вже казав, що цей верстат досить, е, скажімо так, міцніший, і вага цього верстата в комплектації ось п'ятсот п'ятдесят складає сто шістдесят п'ять кілограмів. На даному верстаті присутні як поперечна, так і повздовжня подача. Керується важелями дуже просто. Ще одна цікава відмінність є в тому, що верхня частина може використовуватися як столик. Ви бачите ще й дві канавки з Т-пазами, Т-паз вісім міліметрів. Верхня частина обертається, тобто ви можете, ну, взагалі-то знімати, е, верхню продольну, малу продольну, або повертати її на якийсь кут, або ставити лещата. Все, що вам потрібно. Дуже зручний цей, скажімо так, столик. Станіна загартована, як завжди, сорок вісім п'ятдесят два по Роквеллу. Задня бабка досить велика. Ви бачите, що є розміри лінійки як в міліметрах, так і в дюймах. На всіх, е, ручках є лімби з позначками. Тобто тут нуль нуль двадцять п'ять. На цій подачі у нас стоїть, ну, якщо не помиляюсь, там нуль один. І на цій нуль двадцять п'ять. Станіна досить жорстка, об'ємна жорстка станина. Сам верстат дуже жорсткий. Фрезерна частина, вона прикручується болтами до самої станіни. Замість В М Д шістнадцять можна ставити двадцять п'ятий. У нас все це є в наявності, двадцять п'яту голову. І у вас висота буде на чотири сантиметри вища і буде трошки, скажімо так, сам міцніший верстат. В цьому верстаті стоїть двигун сімсот п'ятдесят ват і конус Морзе М Т два. В двадцять п'ятій голові буде стояти двигун безщітковий один і один кіловата і конус Морзе три. Сам шпіндель, скажімо так, окремо, е, опускається і піднімається, в двадцять п'ятій моделі так само. Електроживлення окреме, тобто сам токарний верстат і фрезерний верстати підключені окремо. Як ви знаєте, у нас по огляду тока-, фрезерних верстатів привід ремінний. Що тут ремінний, що в цьому верстаті ремінний. Так, треба ще сказати, що, е, діаметр обробітку над цим столиком сто п'ятдесят два міліметри. Верстат дуже, е, скажімо так, популярний зараз після серії двісті десять. В минулих роках двісті десята серія була найпопулярніша. Зараз популярність набирає ось цей верстат, тому що він більш масивніший, він більш зор-, жорсткий і діаметр обробітку в нього, е, скажімо так, трошки більше. Дуже цікава модель, рекомендую. Якщо будуть питання, як завжди, будь ласка, пишіть. Ще раз наголошую, що дуже цікава річ, якщо в цьому, не якщо, а в цьому верстаті є повздовжня і поперечна подачі, то ці подачі ви можете використовувати як автоподачі для ось цього фрезерного, скажімо так, станочка або фрезерної голови. Тобто ви вже не ру-, ми, ви можете як і ручками крутити, а так можете і використовувати як автоподачу.
В комплекті йде з е, головою також сверлильний патрон. Весь станок має додатково в задню бабку сверлильний патрон, упорні конуси, обертові конуси, масльонки і весь необхідний інструмент. Керування досить зручне. Ми надаємо інструкцію, досить чітку, по якій ви зможете розібратись повністю і ніяких проблем у вас немає. Ми вже багато таких верстатів продали. Ще раз наголошую, верстат дуже популярний, дуже цікавий і дуже, скажімо так, в потребі у наших користувачів. Бажаю вам всього гарного. До побачення.